Близько 12-ї години, 11:30, десь так, у нас в закладі з'явилися представники міліції у спецодязі, і стало зрозуміло, що щось відбувається. Тоді нам стало відомо, що з'явилось повідомлення про, начебто, замінування Апріорі, а точніше замінування помешкання, яке знаходиться тут на четвертому поверсі. Далі обмежили присутність персоналу в закладі, тобто міліція діяла абсолютно так, як вона має діяти, за правилами. В принципі, це все було марно і смішно, тому що шкода, що витрачають час міліції на такі от хибні заяви, тому що всім зрозуміло, що це політична передвиборча діяльність, і нам добре зрозуміло, що це діяльність політичних опонентів. Я писала заяву в міліцію, давала пояснення стосовно того, кого ми підозрюємо. В принципі, ці особи публічно нам погрожують через сторінки соціальних мереж, через коментарі на інтернет-ресурсах і так далі. Тобто нам добре відомо, хто це зробив.
Сьогодні близько 12-ї години до Ужгородського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що одна з квартир на площі Театральній замінована. На місце події виїхали керівництво, слідчо-оперативна група та інші служби. При обстеженні квартири вибухових речовин або інших якихось небезпечних предметів виявлено не було. Так що ця інформація свого підтвердження не знайшла.